Доброе утро, друзі. У нас на гостій Олексій Ніколенко, бібліотекар першої категорії відділу мистецтв імені Олександра Бойченка. А також Артем Луценко, автор, упорядник і технічний редактор поетичної збірки кримських та кероградських поетів Шепіт Альми. Доброго вам ранку, хлопці! Добре Зара лавірую, лавірую а? Маша, Тебе не підбивати, ні, не треба. Ну, Розольоти не розльє. Давайте подумаємо. Я бережу нашу нейроарому. Як зіниці ока. Так що, хлопці, пригощайтеся, будь ласка. Спасальний. Уровень богиня, я би сказав, як ти це робиш. Кофе прям принесла, не розлила Практично. Так і є. Поздоровайся для початку. Доброго ранку, я ж сказала. Хорошо, смотри, да, зараз ми подивимося інформацію про вас і будемо переходити до розмови. Олексій Ніколенко бібліотекар першої категорії відділу мистецтв обласної юнацької бібліотеки імені Бойченка. Народився 27 березня. В дитинстві хотів стати бізнесменом. Улюблена книга Рокопи, знайдений в Акрі Павло Коельо. Улюблене заняття фотографуватися. Улюблене місце Кіровоградська набережна. Домашня тварина пес бос. Неодружений. Артем Луценко автор, упорядник і технічний редактор поетичної збірки кримських та кіровоградських поетів Шепіт Альми. Народився 23 липня. В дитинстві хотів стати футболістом. Улюблена книга Тиша і Грім Володимира Симоненко. захоплюється поезією. Улюблене місце університет Неодружений. У мене у мене одразу питання. улюблене місце університет. Це для кого було? <свят> для <свят> преподавателей? <свят> для <прикладачів>, так. <свят> ну, так, я так і и зразу зрозумів. И да. Хороше хобі фотографуватися. Ну, так, Стасія. Я тут... думаю, що Льоша любить фотографію, а тут вказано, що він любить фотографуватися. Ваша одна так буде, попередне, що одна фаміліцька Ніколінка фотографує, а ви Ніколінка, Фотографу... котрий <свят> любить <свят> фотографуватися. <свят> <свят)> <да>? <свят> я зрозуміла. Так, ну давайте переходимо до головної теми. Да? Це те, заради чого ви прийшли. Сьогодні до нас у студію, а бачимо, є збірка. Якщо можна, да? Я, О, вона маленька, компактна mm -hmm. така. Mm -hmm. А розкажіть, будь ласка, що це за збірка, що туди входить і. Як виникла ідея створення? Тут 11 поетів з Кировограду та Криму. Сама ідея виникла у нас на кафедрі видавничої справи та редагування. Пані Ірина Ткаченко дала мені такий поштовх написати грант. Ем... Грант, це фінансувала Кримська громадська організація «Топка Я». Проект мав обов'язково бути пов'язаний з Кримом. Сам проєкт покликаний підтримати ситуацію з переселенцями і ще про це говорили. З усієї України обрали, мабуть, 12 проєктів, з Кіровограда – 2. Ну, так і втілювали. Спочатку шукали авторів, наших було легше знайти, бо ми якось контактуємо все таки. А кримських ми шукали через мережу це ВКонтакті та Фейсбук. Ось. Так зачекайте, це вже після всіх оцих подій політичних була видана ця збірка чи до? Я... Ну після, вона видана позавчора. Я її забрав з видавництва. А, серйозно, вона пахнет. свіженька ще, <свісно> <свісно> ще. Вот, буто напечатали реально позавчора. А поэтому... як так виходить, що Крим, ну, начебто він же ж чи він спонсор таких <свісно> грантів? <свісно> ну зараз ця їхня громадська організація приїхала в Чернівці. Вона на території Криму не. Все, я зрозуміла. Просто розташування. Я ж просто думаю, невже вони ну, цей договір утримують? Скажіть, будь ласка, ця, ці збірки, для чого вони? Куди вони далі підуть? Це для університету? Чи де вони будуть розповсюджуватися? Ну, почнемо ми їх розповсюджувати на презентації, яка відбудеться в бібліотеці 5 листопада. 5 листопада в бібліотеці Бойченка. Ну, ми обирали, де провести першу презентацію. Бібліотека зголосилася за це. їм дякуємо. Будемо розповсюджувати також авторам. Повідправляємо. А скільки примірників? 500. Ага, 500. Ну, наклад непоганий. Маш, між чому ти сьогодні, якщо не знав. Для, для Кирограда да. чудово Поэтому в э, 12.40 да, начинается. В 12.40 приходим в библиотеку и смотрим презентацию. Как раз более подробно Артем все расскажет. Я так понимаю, и Алексей все расскажет, и Артем расскажет. И не только они. Как вообще э, выбирали поэтов? Ну, вот, ну, на, вот. В принципе, на, на, это, на это прекрасное. Ну, мы давали оголошення ВКонтакте та Фейсбуці, скидывайте твори, и мы будем обирати. Скажу так, по секрету, Много? що кримських ми взяли всіх. Всіх, хто прислав, всі в цій книзі є. Угу. А так, а це виходить Градзі молоді, хоч? да? Ну, просто користувачі соціальних мереж ну, вон, зазвичай там, ну, до 30, я думаю. Ну так, так, так і є. Це все молодь, да? так? Так. А об'єднана якоюсь тематикою чи. Ну, ми не, не робили якихось рамок. Тематика вільна, угу. кохання, якісь громадська позиція. А почему кировоградских Кіровоградських тільки два, я так зрозумів? Да? Ні, Кіровоградських п'ять. А п'ять. Угу. Так, кримських шість. Угу. Тут є у нас Поліщук, він зараз пише, навчається в Кіровограді, але він народився в Криму і до десяти років проживав в Криму, і він у нас іде як Кримський. <ган> mm. <ган> тобто, в принципі, він такий якраз 11, так, <ган> да, ви сказали п'ять таких, п'ять таких, <ган> ну, да, один, один і туди як, і сюди. І криш, <ган> і щоб всі була Льош, у мене вопрос до тебе. чому саме у вашій бібліотеці? <ган> ну, нашу бібліотеку можна сміливо назвати другом для будь-яких творчо обдарованих особистостей нашого міста, оскільки дуже часто, регулярно в нашій бібліотеці, в стінах нашої бібліотеки проводяться різноманітні заходи, презентації, виставки. От буквально минулого місяця в нас в бібліотеці проводилась зустріч з вуличними музикантами. А вчора в нас була зустріч з молодим перспективним художником Богданом Геращенком, студентом художньо-графічного відділення мистецького факультету, була виставка його картин. Одну з картин він подарував нам, що нам дуже приємно. От е, сьогодні в нас буде виставка з цієї прекрасної чудової книги, про яку я зараз скажу. Наступному тижні у нас буде в бібліотеці розпочинатись серія ігор Мафія для студентів педагогічного університету. Ми плануємо. А чого так, тільки для педуніверситету? Ні, ну просто я знаю, що мафія. Ну, спочатку буде проводити серія ігор мафія для педагогічного університету для кожних факультетів окремо. Потім ми плануємо вийти за рамки педагогічного університету і вже співпрацювати з іншими навчальними закладами нашого міста. Така Маша не вийде. Що... <реш> <реш> Маш, ти взагалі не, не попадеш ніяким образом, я смотрю. От, Також в кінці місяця цього або на початку наступного ми плануємо провести такий музично-поетичний. Творчий вечір присвячений Володимиру Висоцькому. Тобто, як бачите, oh, палітра заходів у нас доволі така яскрава і різнобарна. Те, що стосується цієї прекрасної книги, знаєте, я вважаю, що от з однієї сторони сьогоднішня презентація книги є абсолютно звичним і, погодьтеся, традиційним заходом. Презентація книги в сінах бібліотеки це якби як ну, no, мінімум. Але на цей раз презентація цієї книги. Вона носить в собі дещо інший характер, оскільки це не просто книга, це не просто видавничий продукт і не просто збірка віршів. Це такий своєрідний символ того, що в Україні ще не забувають про такі поняття, як єдність, солідарність, не забувають про такі слова, як незалежність, неподільність і так далі. І тому ось сьогоднішня презентація цієї книги вона буде саме покликана на те, щоб продемонструвати ось цю загальну думку, що Україна є єдина і неподільна. і цю ці. Дунці абсолютно віддана наша бібліотека. Презентація книги буде, проводити в, також буде проводитись в, в дещо незвичному варіанті. В чому саме? Ну, Погодьтесь, кримські поети, звичайно ж, не зможуть побувати в нас на презентації. Але а, відстань для бібліотекарів бібліотеки імені Олександра Боченка, тим паче для працівників відділу мистецтв це не проблема. І тому ми взявши… онлайн. Так, ми взявши руку ініціативу другу, свою руку, ну назовсім онлайн, ми вели активні переписки з кримськими поетами і якби давали їм таку пропозицію, щоб вони записали спеціально для нашої презентації відеозвернення, зробили відеозапис своїх віршів. Дуже приємно, що майже всі вони відгукувалися позитивно на цю нашу пропозицію. Просто єдине, що не кожен мав технічні можливості організувати такий відеозапис, і також ще там в декількох були проблеми зі здоров'ям, тому. Ну, не кожен мав, мав бажання, але не мали такої можливості. Але, врешті-решт, ми маємо декілька відеороликів, які будуть презентуватися на цій нашій сьогоднішній презентації. І ми впевнені, що це також створить е, таку стовідсоткову загальну, е, творчу, е, приємну атмосферу. Ми переписувалися з поетами. Також поети говорили нам, ну, писали такі якби короткі, можна сказати, автобіографічні якісь такі тези, які також будуть зачитуватися на нашій сьогоднішній презентації. Ці, щоб ми мали уявлення про кримських поетів дещо більше ніж воно подано в цій книжці. Ну от і тому. Хочеться запросити абсолютно всіх, щоб всі приходили сьогодні о 12.40, ось я приніс вам оголошення, сьогодні 5 листопада, о 12.40, другий поверх, відділ мистецтв, презентація спільної поетичної збірки кримських та кіровоградських поетів Шепіт Альми». Також ще хочеться сказати, що якщо ви творча особистість, якщо ви пишете, малюєте, вирізаєте, щось вмієте гарно створювати, щось робите своїми власними руками, ви хочете показати це людям, ви хочете показати. Це для соціуму, виставити це на загальний якийсь такий огляд. Ми завжди раді вітати вас в стінах нашої обласної бібліотеки для нас імені Олександра Боченка. Приходьте, звертайтесь до нас, ми, е, ну, ми підтримуємо творчо обдарованих особистостей, ми завжди раді їх бачити в стінах нашої бібліотеки. І доказом цього от є наша сьогоднішня презентація. Леш, у мене вопрос, секундочку. після першої категорії, що далі? Бібліотекарпера? Головний бібліотека, якщо не помиляюся. Ну, після такої реклами <реклама> уж вже не. За горами, повір мені, це було важність. Да. Скажіть, будь ласка, заходи, які відбуваються, да, у вас у бібліотеці, вони зазвичай платні або безкоштовні? Ні, заходи в нас безкоштовні. З по, по, подібного характеру, презентації, виставки, концерти, творчі зустрічі в нас абсолютно завжди вхід безкоштовний. Ми також займаємося ну, звичайно ж, ми займаємося долученням учнівської та студентської молоді до нашої бібліотеки. Але от що я хочу наголосити, що обслуговування. Читачів це не є нашою єдиною, ну так би мовити, функцією. Ми вийшли за рамки ось цього якось такого схоластичного поняття бібліотека. Ми вже якась така дещо іншого характеру, можна сказати, установа. Навіть я... креативна да. група, так, така да. концертна зала, навіть можна сказати. Тому що, ну, погодьтесь, от є е, е, існує такий стереотип, що бібліотека це таке своєрідне, тихе спокійне. Да. місце. Тишина бути да. в бібліотеці. Але в нас в бібліотеці ну, такого майже Громка, громка, давай нас в бібліотеці як не виставки, так презентації, так концерти. Хтось грає, хтось співає, хтось розказує. Майстер-клас у нас дуже часто проводяться. У нас кожної неділі засідання творчого і студії фарт. Ми запрошуємо майстринь. Ми приходять люди і створюють щось власними своїми руками. Я так, ходила, я записалася до вас у бібліотеку, тільки щоб ходити. Не тобі цю... сподобалось? Да, я отримала таке задоволення. Приходь Єдине, ще, приходь що, ще. Що, що там діти були з мамою, але я себе непогано почувала в принципі. Нас Нормально, інформація з приводу засідання розміщується кожного тижня на сайті. Також в нас діє літературний клуб Ліра, який є таким початковим, дуже хорошим, твердим плацдармом для ось поетів, які щойно починають свій творчий шлях. Адже ви можете приходити на засідання творчого літературного клубу Ліра. Вони відбуваються, якщо не помиляюсь, кожного місяця. І о, там будуть присутні як поети-початківці, так і поети, вже зна імена яких є знані. На території нашої держави, і вони надаватимуть вам якісь знаєте, такі практичні якісь поради, буде загальне колективне обговорення, це все відбувається за чашечкою чаю. От В такій творчій, дружній колективній атмосфері ми допомагаємо от, нашим початкуючим поетам формуватися як творчі особистості, і потім дуже приємно, що ми бачимо результати, коли вони вже потім ідуть і видаються в видавництвах. чи то Нашої міста чи іншого і видають вже свої власні поетичні збірки. Знаєте, це бібліотекар з бібліотекарни. Ні, реально просто знаєте, коли молоді люди так захоплено розповідають, то розумієш, що в принципі майбутнє нашої держави дуже велике. Ми дякуємо вам за те, що ви хворі... оцем хворієте своєю справою, і це дуже приємно. Дякуємо вам дуже. Удачі вам сьогодні Зустрічаємося на презентації о на 12.40. Нагадаю, у бібліотеці Боченко буде презентація такої гарної книжечки. Давайте долучимо. Чайтеся, читайте, будьте креативними і вам ребята, Спасибо. Ну, ну а ми двигаємося далі ефіра.